Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейським, у дні царя Ірода, ось волхви зі сходу прийшли в Єрусалим і говорять: «Де народжений цар Іудейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому». І, почувши це, цар Ірод стривожився, і з ним увесь Єрусалим. І, зібравши всіх первосвящеників і книжників народних, він питав у них, де повинен народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Віфлеємі Іудейським, бо так написано через пророка: «І ти, Віфлеєме, земле Іудина, нічим не менший від володінь Іудиних, тому що з тебе повстане володар, який буде пасти народ мій Ізраїля». Тоді Ірод, таємно покликавши волхвів, вивідав у них час появи зірки і, пославши їх у Віфлеєм, сказав: «Підіть і достовірно дізнайтеся про немовля. Коли ж знайдете, повідомте мені, щоб і я міг піти поклонитися йому». Вони ж, вислухавши царя, відправилися. І ось зірка, яку вони побачили на сході, йшла попереду них, доки не прийшла і не зупинилася над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи дуже великою радістю. І, увійшовши в дім, вони побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому. І, відкривши свої скарби, піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. І, одержавши откровення у вісні, не поверталися до Ірода. Вони відправилися іншою дорогою до своєї країни.